Любить усілякі притчі, метафори, розказуючи щось через щось. В нього от різні всякі алюзії і відсилки на космос. І він також був вчора лектором на наших майстернях літературних. Влад Радченко, привітаємо!
Та як тобі зручно. Ти помітив, що молодь така прям про секс, сексапільно зачехля тут. Ух.
А ти мені забороняєш.
Щас, секунду. Коротше, я вам розкажу вірша, який я написав навесні. Щас, секунда, подожди. Я ж хочу теж, щоб мене зняли, правильно? На, Віро. Дай Віро. Коротше, я цей вірш написав навесні 22-го року. Вдихаю перебитим носом повітря. Аромат весни. Сусід з балкону зирка косо кричить: «Скоріш тікай, дурний!» А я сижу і курю на лаві мерзенний у газеті чай. Від бонду беники останні дня три тому повикидав. А небо синє, колір волі. Дивлюсь, очей не відірвать. Не під під'їздом я, а в полі. Кругом озима дідова. Таке спокійне, ясне небо бува лиш вдома навесні. Йому байдужий гул сирени, йому байдужий гвалт війни. Вдихаю перебитим носом повітря. Аромат весни. Сусід з балкону зирка косо кричить: «Скоріш тікай, дурний!»